Якщо матеріал класний, то тоді і режисер сперечається з артистом десь отут.
Я ж не бачу, я бачу тільки свої фрази, тільки свої 7 кадрів я бачив і все.
Заберу, заберу, заберу Грішу на фото і віддам потім.
Ой, це така трошки складненька річ. Я загалом зараз багато від чого відмовляюся.
Скажіть, будь ласка, а скільки взагалі дубляжних ролей у вашому доробку? Який вигляд мають актори українського дубляжу, чиї голоси ви чуєте ледь не у кожному проєкті? Сьогодні ми на допрем'єрному показі мультфільму «Гарфілд» і поговоримо з акторами дубляжу. Як вам взагалі цей процес?
Мені дуже цікаво запрошувати ще. Хочу вже, щоб наступного разу було мінімум 30 у мене фраз. Ось. Да, і мені було б цікаво. Я взагалі, мені цікава тема дубляжу і спробувати себе в такому амплуа. Це новий досвід, такого не було. І це щось унікальне, що можна спробувати лише от у дубляжі.
Взагалі сам образ Гарфілда для мене не чужий, тому що багато років тому я вже двічі в різних проєктах і дублював, і озвучував цього персонажа. Але оскільки це нове кіно, то вже я в силу свого віку перейшов з підлітка в батьки. Ну і відповідно в цьому мультику я дублюю роль Гарфілда старшого.
Я дублювала чергову кицьку підступну. Це вже моя спеціалізація.
Скільки в тебе кицьок в кар'єрі?
Ну, таких примітних, от м'яколапка і ця киця. Вони всі підступні, жіночні, такі дуже яскраві. І з ними дуже класно бути в роботі, тому що там де є розвернутися.
Кого ви дублювали у цьому фільмі, у цьому мультику?
Отто.
Що це за персонаж?
Це бугай, бик. Дуже добрий, дуже гарний, закоханий. Як будь-який носій такої войовничості, такої милої. Він дуже сильно закоханий. Я не буду спойлерити про його кохання.
Скажіть, на яку роль у цьому мультику ви дублювали?
Роль, яка найбільше мені підходить за усіма характеристиками, включаючи зовнішні. Великий, добрий, весь у складочках шарпей.
Які, на вашу думку, будуть відчувати емоції глядачі під час перегляду?
Я думаю, що вони будуть дуже сміятися.
Нам дуже не вистачає зараз таких проєктів. Максиме, а скажіть, будь ласка, з ким ви робили цей проєкт? Режисер, звукорежисер?
Режисер цього мультфільму Павло Скороходько. На жаль, він не зміг сьогодні прийти через те, що робить наступне кіно. Це наші звичайні будні, тому будемо сподіватися, що цей фільм зроблений на такому самому рівні, як і всі попередні роботи цього режисера.
Я не пам'ятаю, щоб я вийшла після роботи з Паші в якомусь звичному настрої. Завжди це піднесений настрій. Він дуже любить говорити слово «геніально». Я передбачаю, що він це слово говорить багатьом, але все-таки це приємно.
Паша, прекрасний наш режисер, талановитий, Павло, наш Скороходько. Я тішуся, що я з ним знайомий, це професіонал. Він якось так робить. Ми інколи буває на дубляжі, ми, український актор, розуміємо, що десь є прекрасний оцей світ заокеанського кіно або європейського кіно, який нам, ну, в силу деяких обставин нам недосяжний. А от є режисери, які так роблять місток між персонажем і тобою, що ти прямо відчуваєш себе частиною цієї прекрасної кінотеатральної спільноти.
Колись давно я зрозуміла, що мені дубляж дуже допомагав, почав допомагати в театрі, а театр, і швидше театр, ніж кіно, в дубляжі. Це така взаємопідтримка, це тому що, ну, в дубляжі я роблю дуже потужні великі ролі, дублюю дуже серйозних актрис, яких я поважаю. От, в них є де чого підгледіти, повчитися, і ти, звичайно, начебто прориваєш оцей простір, коли ти з ними енергетично на дуже високих ну, амплітудних речах існуєш. І я відчула, що це просто супер, як мені в театрі допомогло в певний момент. Тому це така взаємопроникність. Ну і дубляж – це любов, це друзі, це, в принципі, інколи можливість обирати, ну, тобто обирати час, тобто ти не в такій жорсткій існуєш формі, як в театрі, скажімо, ти повинен прийти, ну, репертуарна вистава.
Максиме, ви і сам не лише актор, а й режисер. Як ви втримуєтеся від режисерування під час запису проєкту, коли ви актор?
Ви знаєте, я, чесно кажучи, не дуже полюбляю поєднувати дві ролі в одному проєкті, тому або одне, або інше. А як мені це вдається, ну, скажімо, коли всередині тебе сперечається режисер і актор, ну, мені здається, що це причина цього є рівень матеріалу, з яким доводиться працювати. Якщо матеріал класний, то тоді і режисер сперечається з артистом десь отут.
А як часто у вас виникала думка, що ви б зробили по-іншому? Паша вам каже, треба отак, а ви думаєте, ні, треба інакше.
Цього я вам не скажу.
Дайте трохи кулуарних суперечок.
Якщо без жартів, то я довіряю цьому режисеру і вважаю, що він має право на свій погляд, навіть якщо я всередині маю певний сумнів щодо його вказівок, все одно я роблю так, однозначно, тільки так, як він вимагає. Тому що він несе відповідальність за кінцевий результат. От і все.
Ну, я дійсно можу багато що підказати, але справа в тому, що колись дуже давно, а я працюю давно, десь посередині, скажімо, своєї кар'єри, коли підключалася молодь, і вони, наприклад, коли ми ще працювали, наприклад, в парі на озвучках, скажімо, так, да? Не просто, як ми перед мікрофоном свою роль робимо зараз. І буває, ти так швиденько-швиденько свій текст читаєш, а людина тормозить, спиняється, не бачить наголосів, які помічені, чи щось таке. І я відчула тоді таку класну штуку. Я зрозуміла, що колись мене терпіли і чекали, поки я заспокоюся, наберу обертів. І це так мені допомогло не дратуватись. Насправді це дуже цінна річ. І вона, мені здається, цінніша навіть за те, що ти можеш там підказати щось. Воно, звісно, ти накопичуєш досвід і багато багажу і все. Але от терплячість, вона не у всіх є. От, я думаю, що мені Бог подарував цю якість. Вона отак мені подарована, і я щаслива власниця її, тому це класна штука. Вона стосується всього. Вона стосується роботи в театрі, в кіно, тому що ніхто одразу не стрибає на високі вершини.
Таємниці домашніх тварин, друга частина. Я два рази рявкнув, зробив ай! І ще був якийсь звук, то в мене було <laughs> 4 репліки. А тут вже більше, тут вже для мене це реально кар'єрний зріст.
У цьому проєкті вам дали репліки скільки?
Ну, я думаю, десь під 15. Це вже багато дуже вважається, да.
А скажіть, будь ласка, скільки часу у вас забрало записати 15 кілечок?
Ой, ну, просто там знімальні дні дубляжні були порізані, там один просто знімальний, один тестовий, як для кастингу. Ну, нехай буде 3 дні, але якщо казати про сам дубляж, ну, півгодини.
Що ви відчуваєте, коли стоїте біля мікрофону?
Що треба сказати правильно, настрій мого персонажа передати. І це вдається насправді не так легко, як здавалося б, в голові здебільшого ти розумієш, як ти маєш це сказати для того, щоб передати його настрій, але фактично рот працює трошки інакше, тому це така кропітка робота, і з якогось там 10-го дубля іноді вдається зробити класно.
Що для вас дубляж у вашому житті?
Зараз вже важко сказати на тлі останніх подій. Це спроба втечі, як у всіх у нас зараз робота. Зараз це спроба втечі від тих обставин, що нас оточують.
А якби ви порівняли вашу акторську роботу на екрані і біля мікрофону на дубляжі, чим дубляж вирізняється? Хоча і то, і то акторська робота.
По великому рахунку ніякої різниці. Ну, немає різниці великої. Робота. От я зараз розмовляю і хвилююся. Прямо мене тіпає. Так само перед кожною театральною, кінотеатральною, дубляжною прем'єрою мене завжди трошечки, щоб воно все сталося, все вийшло. Я не бачу великої різниці.
Чи берете ви для себе як актор якісь, можливо, акторські фішки у заокеанських акторів, коли дублюєте кіно?
Весь час. Весь час. Та повно, дивіться їхні фільми, і ви собі для життя побутового накрадете, щоб там самих себе інколи там якось розрадити, когось розсмішити. Їх повно, це не перерахувати. Ну, це прекрасна школа акторська. Всі найкращі, я не знаю, чогось у нас прийнято і в інший бік дивитися, на схід, на захід треба дивитися. Там все найкраще. Я стомлюся перераховувати. Я фанат, починаючи від там якихось таких важких, не зовсім легких речей, якихось драм, трагедій, закінчуючи такими от Гарфілдами, якимись комедіями.
Альоночка, яка зараз іде вистава за твоєї участі, що б ти порадила подивитися глядачам?
Ну, зараз величезна подія – це кабаре, звичайно. Я, будучи всередині цієї вистави, скажу, що це шикарний, якісний, яскравий, особливий спектакль. Я навіть не боятимусь сказати, що такого прикладу не було, тому що це поєднання, ну, безперечно, Олена Коляденко хореографія, Freedom Jazz Ballet, оркестр живий, актори драматичні, і все це працює в такому синтезі дуже, знаєш, без якихось збоїв, без, ну, дисципліна, рівень. Це дуже велика честь бути в цьому мюзиклі і відповідати його вимогам. У нас <laughs> майже sold out завжди. От, і зараз 20 вистав ми закінчуємо грати в червні і ще продовжили контракт, тому глядачі матимуть змогу ще в наступному сезоні доєднатись до армії шанувальників цього прекрасного спектаклю.
А в кіно?
Це така трошки складненька річ. Я загалом зараз багато від чого відмовляюся, тому що Звичайно, початком війни для мене особисто дуже змінились відчуття в роботі, в творчості, в тому, за що я можу до чого торкатись, про що я можу говорити. Це буквально перевернуло мою свідомість навіть на рівні серіалів побутових. Тому у мене наразі є фільм «Уроки толерантності», який зараз пройшов в прокаті. По 8 номінаціях номіновано на «Золоту дзигу». Весь акторський склад і сценарій, 8 номінацій, будемо боротись. От, і це теж яскрава подія для мене. І важливо, що ці ролі абсолютно різні, абсолютно полярні, і це удача для мене.
Максиме, коли я скажу проєкт дубльовано студією Лєдоєн. Три асоціації, які у вас першими виникають.
Рівень найвищий. Велика приємність від спілкування з професіоналами, які там працюють. Це друге. І третє, це, мабуть, творчий досвід, який я здобув за багато-багато років роботи на цій студії.
Чому глядачеві варто подивитися цей мультик?
Ну, тому що, мені здається, по-перше, нагально. Це досить добрий і такий фільм гарний, він цікавий, він запальний. Це по-перше. І по-друге, я вважаю, що він зроблений на високому рівні. От і все.
Чому нашим глядачам варто подивитися цей мультик, як ви гадаєте?
Я ще не знаю, я зараз подивлюсь і скажу вам.
А чому повинен взагалі існувати український дубляж?
<laughs> Дуже несподіване запитання. А що має існувати, крім українського дубляжу? Український дубляж потрібен, тому що у нас є своя мова, у нас є своя країна, у нас є ми, і нам важливо бачити те, що бачить увесь світ, нашою мовою. Крім того, український дубляж, він надзвичайно крутий, він просто фантастичний.
Якщо ви й досі не подивилися мультик, то хутко біжіть до кінотеатрів. Якщо ж переглянули, поділіться вашими враженнями в коментарях під цим відео. А також напишіть, чи упізнаєте ви голоси акторів дубляжу у інших проєктах, або чи впізнаєте ви їх на вулиці. Гарного перегляду!